Накопичили гроші – саме час купувати нерухомість, адже заміські будиночки стають доступнішими. Проте обирають українці переважно невеликі домівки, частіше площею 100-180 квадратних метрів, тоді як до кризи дозволяли собі більші за 220 квадратів. Фахівці кажуть, маєш 100 тисяч гривень, купити можна досить пристойне житло.
Навіть є об'єкти дешевші. За 100 тисяч там старий будинок можна знайти з невеликими метражами, невеликими площею земельної ділянки можна знайти навіть за 60, і вже таких пропозицій становиться все більше і більше.
Якщо до рецесії українці переважно купували земельні ділянки та будували на них домівки на власний смак, наразі віддають гроші за готове помешкання, адже будувати інколи навіть дорожче.
Будувати на сьогоднішній день краще пережити дві атомні війни, як то кажуть. Бо з цінами на будівельні матеріали, з апетитами бригад, які будують, які сидять без роботи, але розцінки не занижують. Ну, будувати дорого.
Водночас земля у вартості теж втрачає.
Таких цен я, честно говоря, не помню. Если говорить о земельных участках, которые там идут с целевым назначением под строительство жилых домов, к примеру, докризисный период, там, где выставлялась цена 5-8 тысяч, на сегодняшний день это $1000 за сотку.
А ось найбільш привабливий для покупців наразі Обухівський напрямок, Конча-Заспа, Буча, Гостомель та Боярка, кажуть фахівці.